Тобто, якщо ми дійсно не чекаємо, що нас буде підштовхувати в ці процеси простір зовнішніх людей, не перекладаємо на зовнішні обставини відповідальність за ось ці свої процеси, а просто почали, наприклад, добу з сатсангу, розстелили свій коврик, відкрили сатсанг в записі або ж витягнули його із своєї пам'яті, в архіві пам'яті, якщо навчання призвело до того, що є звичка фіксувати алгоритми, і ви рухаєтесь, наприклад, в сторону експерта йогічної терапії, а не просто користувача, практика. Будь-яка алгоритмика доречна, але буду радити саме її йогічну взаємодію, не алхімічну, не містичну і тим паче не магічну. Ні. Це дуже примітивний рівень взаємин з життям, коли ви навчили себе лише через емоційні ворота заходити через вітальну, сексуальну енергію, через тіло дійсно пристрасті, через свою свадхістану заходити в вимір тонких відчуттів, це спонукає до проявлення різних видів залежностей. Тобто легкотня, яку транслює і маніпулює цим явищем магія і містика, вона не дає людині розвинути в собі вищу форму людини. Людина така розлінюється і починає сподіватися на ритуали, і їх називає духовністю і духовною практикою, забуваючи, що дух – це в першу чергу дихання, що дух – це в першу чергу тиша, що дух – це в першу чергу стабільний спокій і тільки після цього рух. Тому, якщо ви вирішили, що ви просто запалите свічечку і направите свою думку на ту свічечку, що все, видихаю, завершаю, обнуляю, пока-пока, помахали, да, як отим кадилом три кола пройшлися і вирішили, що все, на цьому кінець. То ні, це гра в медитацію, це імітація, а не медитація, тому що насправді у духовності є Є часовий необхідний такий нейрофізіологічний континіум. Тобто ми дійсно маємо дати собі достатню кількість часу, щоб в нашій нейромережі вищої свідомості відбулись стабільні зміни. Тому я буду наполягати на тому, щоб ви були реалістами, не ідеалістами, не шизотериками, не гравцями в імітацію управління реальністю, а справжніми творцями. Повірте, розпізнати просвітлену людину по якихось зовнішніх параметрах неможливо. Це велика ілюзія. Гра в форму, гра в інструменти, в артефакти. Дійсно гра. Неможливо по одязі чи по якихось аксесуарах усвідомити, що перед тобою просвітлена душа, просвітлена, тобто повністю наповнена світлом, читай, істиною і знаннями, що інтегрувалися в милість серця. Тому що такі особистості – це вже давним-давно не особистості. Особи мало, мало в просвітлених людях. Є дійсно поле і магнітної сили, при доторку до якого відбуваються постійні запуски і постійні фініші. Тобто поле, простір просвітлених людей дає відчувати себе, а не спостерігати себе. Так, ніяких зовнішніх форм, які дають підказки на цю тему, не може бути апріорі. Це велика маніпулятивна теж гра. Тому відчуття безумовної любові в силі цього поля є тим, що дійсно допомагає зрозуміти і розрізнити істину від різноманітних правд.